Людина року дві тисячі дванадцять. Дирекція загальнонаціональної програми оголосила претендентів на цьогорічну премію. Цієї весни престижне звання присуджуватимуть у сімнадцяти категоріях. Серед традиційних номінацій на звання «Міський голова року» претендують мери Сімферополя, Житомира та Харкова. Співачка Ані Лорак, художниця Оксана Мазь та кінорежисер Мирослав Слабошпицький змагатимуться за звання «Митець року», а спортсмена року обиратимуть серед трьох олімпійських чемпіонів. Цього року вперше телеканали зможуть отримати премію як інформаційно-діловий канал року, розповідає генеральний директор програми Аркадій Райцен.
Чому саме ця номінація вперше включена в номінаційний перелік програми «Людина року»? Тому що ми хотіли би, і це виклик суспільства, побачити, як популярні авторитетні інформаційно-ділові телеканали визначають і дають глядачам актуальні економічні новини, оперативну інформацію.
До списку претендентів у новій номінації потрапив і канал «Новин двадцять чотири», зазначив Аркадій Райцен. Урочиста церемонія вручення премії «Людина року дві тисячі дванадцять» відбудеться двадцять третього березня в столиці.